Продовжуємо нашу рубрику топів. Сьогодні поговоримо про найгірші та найкращі частини серії Far Cry. Чому саме зараз? Бо після виходу шостої частини все у рейтингу добряче змінилося, і новим гравцям, які лише знайомляться з серією, варто знати, на що звернути увагу, а що можна сміливо пропустити. Тож рушаємо до сьогоднішнього топу.
Darling, you got to let me know. Should I stay or should I go?
дві тисячі дванадцятий рік став справжнім проривом для Ubisoftів. Саме тоді вийшла третя частина Far Cry, яка буквально перевернула усе з ніг на голову. Колись невиразна, майже мертва франшиза раптом стала хітом. Far Cry три досягла шаленого успіху і показала, як потрібно робити ігри. Сюжет багатошаровий, як цибуля. З одного боку маємо історію звичайного хлопця, який, потрапивши в крайні обставини, відкриває в собі справжнього хижака, машину для вбивств. Але з іншого боку, це фактично ігрова адаптація Аліси в країні чудес. Джейсон — це така собі Аліса з причиндалом, яка потрапляє в казковий безумний світ і зустрічає персонажів, що змінюють його. Колишній нюня стає холоднокровним воїном, а друзі здаються гальмом, яке стримує його справжнє я. І тут виникає конфлікт, драма, непорозуміння, і все це працює завдяки шикарному сценарію. Були ж часи, які ми, на жаль, успішно просрали. У плані геймплею також все оновили. Замість сірої Африки яскраві, хоч і небезпечні тропіки, повні шаленства. З'явились ер пе ге-елементи, прокачка героя, покращення, ти ростеш разом із персонажем. Завдяки цьому глибше занурюєшся у світ гри. Усе зроблено так, аби тобі було цікаво і стріляти, і слухати. Першу захоплювати аванпости здається складним і страшним, але згодом ти входиш у кураж і валиш піратів як буревій. Те, що раніше лякало, стає буденністю. Гра неймовірно атмосферна і попри десять років все ще відчувається свіжою. Прорив Far Cry три досі не зміг повторити жоден з наступних релізів. На дев'ятому місці Far Cry три Blood Dragon, перший по-справжньому вдалий спін-офф у серії, або, якщо точніше, доповнення до трійки, яке цілком заслуговує на окрему любов. Це, без перебільшення, найкращий проєкт для чистого фану. Такий трешовий пародійний Far Cry світ ще не бачив. Тут стільки стьобу, гумору та відсилок до культових фільмів і медіа, що аж дух захоплює. І зроблено це все з реальною любов'ю до жанру. Навіть базове навчання в грі окремий прикол. Тебе буквально завантажується інструкція до гри, яка сама з себе сміється. Сюжет — повна пародія на бойовики вісімдесятих. М'язисті мужики рятують світ, всюди роботи, неон, круті фразочки, типовий набір робокопа, термінатора, хижака і, звісно, головний герой — це такий собі кіборг-солдат, який бореться зі злом і навіть катається на неоновому драконі. Цей сюр — це не просто гра, а кіно всередині гри. Бо за сюжетом ми нібито дивимось фільм, який зняв вигаданий режисер гей із Марвелівського всесвіту. Більше того, він навіть з'являється в п'ятій частині, і в одному з його квестів ми допомагаємо йому знімати Кровавого дракона три. А от геймплей, чесно кажучи, не найсильніша сторона.
Тут усе майже так само, як у третій частині. Ті ж активності, ті ж місії, але якщо в основній третій частині ти реально проживав шлях героя від розгубленого хлопця до хижака, то тут ти з самого початку керуєш кіборгом, який усе вже вміє і просто сипле качковими фразами. Через це геймплей і сюжет ніби й не дуже пов'язані між собою, і від цього трохи прикро. Весело, так, атмосферно, дуже, але цілісним проєктом Blood Dragon все ж не став, хоча свій культовий статус він заслужив чесно. І ось він, кінь блідий, і пекло йшло за ним. Якщо що, це алегорія на Ubisoft та їхній конвеєр релізів. Але в п'ятій частині Far Cry студія раптом схаменулася і таки видала одну з найкращих пісочниць у себе за останні роки. Після очевидного провалу Far Cry Primal компанії довелося взятись за розум і згадати, що серія має приносити фан і драйв. І Far Cry п'ять дійсно це зробив. Гра подарувала ту саму альфу відчуття, коли ти просто кайфуєш від стрілялок, вибухів, дослідження світу і повного безумства. Сюжет тут простенький, хоча місцями трапляються цікаві підтексти. Але найголовніше — це геймплей, який реально затягує. Тут не треба особливо вникати в завдання, просто бігай, стріляй, катайся, зривай сектантські штаби і отримай задоволення. І все це ще й у величезному мальовничому світі. Сетінг американської глибинки з її лісами, фермами, реднеками, сектантами і хижими тваринами на кожному кроці. Здавалося б, рутина, але Far Cry п'ять довів, що рутина може бути веселою. Грамотний геймдизайн зробив навіть повторювання активності захопливими. Ти граєш за заступника шерифа, який разом з командою прилітає у віддалений округ штату Монтана, щоб заарештувати лідера місцевої секти, от того самого фанатика Йосипа Сіда. Але, звісно ж, усе йде не за планом. Далі класика: допомагаєш місцевим, піднімаєш повстання, воюєш з сектантами, звільняєш території, і хоча сюжетна лінія проста, вона вибудована навколо чіткої і зрозумілої мети – боротись із культом. І саме тому п'ятий Far Cry працює. Він не намагається бути філософською драмою, він дає гравцеві те, за чим той прийшов – веселощі, екшен і свободу. Антагоніст Йосип Сид, харизматичний, хоч і до рівня Васа не дотягує, але в нього є своє божевілля, своя атмосфера. Були ж часи, коли Ubisoft вміли персонажів робити. Після великого успіху третьої частини Ubisoft вирішили довго не зволікати і через два роки викотили Far Cry чотири. Успіх? Ну, скоріше так собі. Ти син шлюхи, тобто революціонера, повертаєшся у рідну країну Кірат, щоб розвіяти прах матері. Але, звісно, все йде не за планом. Ти миттєво вплутуєшся у війну між місцевим диктатором Пейганом Міном та повстанцями з Золотого шляху. Усе ніби на місці. Харизматичний божевільний антагоніст є, повстанці є, захоплення аванпостів є, наркоманські місії є, величезна карта з купою активностей є, здається, рецепт успіху трійки скопійований до міліметра. Але Грати чомусь нудніше. Чому? Бо не можна просто взяти механіки із трійки, вставити їх у нову гру і чекати того ж феєричного результату. Успіх Far Cry три був не в шаблоні, а в цілісному дизайні, атмосфері, сценарії та харизмі. У Far Cry чотири все зроблено правильно, але якось механічно. Ніби розігріли вчорашню вечерю. Ще й їстівно, навіть смачно, але вже не те. Пейган Мін, звичайно, намагається бути другим Васом, але все ж має свій вайб. Пафосний, трохи гламурний, самозакоханий психопат у рожевому костюмі, місцями прям кумедний. Але цього недостатньо, бо головний герой порожній, як коробка з-під піци. Ніякої мотивації, нуль емоцій, навіть імені нормального. Складно співпереживати тому, хто сам не виглядає зацікавленим у тому, що відбувається. Тема постапокаліпсису вже багато років не дає спокою геймерам. Мабуть, у кожному з нас живе маленька дівчинка, яка мріє вбити півпланети ядерною бомбою. Бо що? Правильно, радіація – найефективніший спосіб змусити людей полюбити природу та почати про неї дбати, хоч і трохи радикальними методами. Але не всі захотіли бути екологами. Який же це постапокаліпсис без мародерів, рейдерів і анархістів? Far Cry New Dawn дотримується всіх святих канонів Нетфлікса. Головні антагоністи тут дві брутальні темношкірі дівчини, яких ми, як справжні герої, маємо перемогти. Все у дусі толерантності. Хоча трохи дивно, що в цьому світі жінки взагалі вижили з огляду на те, що всі тварини мутували у небезпечних монстрів. До речі, головного героя ніби вкусив Артем з метро, бо діалогів у нього взагалі ніяких немає.
Need to follow the river to get to Hope County.
Головного героя тут усі полюбляють, особливо розробники, які при створенні персонажа пропонують вибрати жіноче тіло або чоловіче тіло. І ніяких імен, голосу чи характеру, ніби ти створюєш не бійця за виживання, а модель для манекену. Але чому би ні? У комплекті з небінарним героєм, мутантами, чорношкірими злодійками після ядерної катастрофи усе виглядає гармонійно. Щоб просуватися по сюжету, треба вербувати своїх союзників, розвивати свою мати-базу і знищувати табори анархістів. І все це подається з таким серйозним обличчям, ніби Ubisoft не робили п'яту частину буквально вчора. А насправді це ж та сама карта п'ятірки, просто перефарбована рожевою фарбою і з додаванням мутантів. І як воно загалом? Far Cry New Dawn не зовсім лайно, але дуже-дуже близько. Саме тому він і займає шосте місце в нашому топі, бо, повір, далі буде ще гірше. Що буде, якщо змішати Just Cause, ер пе ге, лутер-шутер і маркетинг від Ubisoft? Вийде шостий Far Cry. Остання наразі частина серії, яка мала би бути кроком уперед, але вийшла принаймні краще за New Dawn. Хоча, будьмо чесні, навіть калькулятор краще за New Dawn. Ubisoft запускали цей продукт з усім пафосом, трейлери, обіцянки, інтриги, начебто повірили в себе, а на виході ще один Far Cry просто обгорнутий у нову обгортку.
Головний герой нарешті говорить, причому багато. Дані Рохас, чи чоловік, чи жінка, вибір за тобою, це такий собі освічений революціонер із характером. Ubisoft намалювали йому їй кадр, мотивацію, минуле, а потім усе це забули в першій же катсцені. До речі, як і в трійці, втеча з гарячої точки, смерть близького друга подруги, дивом виживання, клятва помсти диктатору, креатив рівня контрол-С, контрол-В. Антагоніст харизматичний, як завжди. Антон Кастільйо – черговий диктатор, цього разу у виконанні Джанкарло Еспозіто. Грає добре, виглядає переконливо, але серйозно, вже шостий божевільний лідер за шосту гру. Це вже навіть не мем, це офіційна формула Ubisoftів. І так, він знову цікавіший за головного героя. Ви ж це любите, правда? Far Cry шість – це лутер-шутер з рівнями ворогів, рівнями зброї, рівнями транспорту, циферками, смугами здоров'я, гілками навичок і гірким смаком ем ем о всередині соло гри. Щось веселе в грі таки є. Зброя, перки, окремі місії, але приходить це десь після середини гри, якщо пощастить. До того нудьга, розчарування і ще трохи нудьги з присмаком New Dawn. Уяви Far Cry, але з інтерфейсом як у Borderlands і прокачкою як у The Division. І з сюжетом як у Far Cry три, але гірше. Ось тобі Far Cry шість. А потім вийшли ді ел сі, які остаточно поховали цю серію. Рогалик за Васа ще кудись не йшло. Рогалик за Джозефа Сіда дивний. Рогалик про інопланетян, прости господи, навіщо? Кросовер зі Stranger Things, ну прикольно, якщо тобі дванадцять і ти щойно відкрив Netflix. Ubisoft, схоже, нарешті увімкнули мозок. Останні рішення студії вказують на те, що вони тепер концентруються на якісніших проєктах, типу того ж Mirage. Хоча ми все ще маємо Shadows, а шостий Far Cry, ну, він міг бути гіршим. Але навіть його не така вже гівняна посередність не рятує гру від заслуженого п'ятого місця в топі найгірших п'ятих Far Cry'їв. Переходимо від сучасної анархії до окам'янілих какашок. Far Cry Primal – це та сама гра, яка вийшла і одразу зникла. Без хайпу, без розгону, без шуму. А що тут говорити? Вийшов спін-офф про первісний світ, який одразу був приречений, бо взагалі не вписувався в контекст серії Far Cry. Все починається з типового драматичного моменту, смерть близького, якого розірвав тигр. Далі герой виживає самотужки, поступово вливається в життя диких племен, де триває вічна ворожнеча, боротьба племені війни, ритуали, усе це. Але по факту все дуже нецікаво. Вплив героя на події номінальний, сюжет такий, що хочеться просто промимотати катсцени. З особливостей ручні тварини, причому їх можна мати ще більше, ніж у четвертій частині. Тут ти не просто з тигром, у тебе може бути вовк, ведмідь, сова, дрон і ще купа дикої фауни, яка тебе слухається. Карта, до речі, нагло перероблена з четвертої частини, тільки замість Гімалаїв доісторичні ліси. Це, звісно, викликало вибух сраку фанатів, бо всі чекали чогось нового. Хочеш реально підгоріти, просто порівняй топографію мапи Primal і Far Cry чотири. Одна в одна, тільки ріки перекрутили.
Є крафт, прокачка, зброя, все з каменю, можна кидати списи, і ця механіка згодом перекочувала в наступні частини. Але загалом усе, як завжди, тільки зубами мамонта. Після виходу першої частини Ubisoft вирішили, чого добру пропадати, давайте зробимо ремейк на консолі. Так з'явився Far Cry Instincts, а слідом і його продовження під назвою Evolution. Це, напевно, перший справжній спін-офф серії, який реально продовжував сюжет, хоч і у вигляді консолячої халтури. Гра починається після подій Instincts. Там є контрабанда зброї, мутанти, сюжет, діалоги, все як у великому кіно для Xbox. Але основна особливість — це графіка, яка болюча. Справжній пекельний треш на движку оригінального Xbox, коли текстури нагадують розмити обої з хрущовки. Проте є плюси: новий транспорт, нова зброя, мультиплеєр і доступна гра тільки на Xbox, більше ніде в неї не пограєш. Ну і хіба що на Xbox Live досі тримають цю дивну штуку. Far Cry Instincts Evolution — це фанфік, який забули видалити. Він гірший за більшість офіційних частин, але водночас не такий ганебний, як деякі наступні. Тож почесне третє місце серед гірших Far Cry'їв. А тепер Far Cry два, або ж посібник з виживання в Африці, якщо ти білий чоловік з малярією і пістолетом. Гра починається з поїздки на машині. Поїздка триває, ти дивишся, ти досі їдеш, ти засинаєш, голова падає на клавіатуру, випадково тискає Alt еф чотири і гра зникає. Привіт, Ubisoft, чудове вступлення. Далі буде тільки краще. Малярія, патрони, які клинять, вороги, які воскресають після смерті, і купа однакових квестів по знищенню конвоїв. Сюжет про дві африканські фракції, але тобі не дають обрати сторону. Ти просто бігаєш між ними і виконуєш завдання без особливого сенсу. Ми боремося проти утиску, кричить одна сторона. Ми теж боремося проти утиску, але трохи інакше, кричить інша сторона. А ти просто білий хлопець з дробовиком і калашем. Far Cry два – це коли гра тебе ненавидить і хоче, щоб ти її теж зненавидів, але якимось чином все одно проходиш її повністю, з поваги або з мазохізму. І нарешті перше місце в нашому топі найгірших Far Cry'їв – це перший Far Cry. Так, так, знаю, зараз у декого задимиться олдфажна срака, але давайте чесно. Far Cry один вийшов у часи, коли Crytek ще не став Crytekом, але вже робив техдемо на двадцять годин. Гра виглядала неймовірно, як для дві тисячі четвертого. Джунглі, вода, тропіки, але от геймплей, шутер є, мутанти є, злодій з планами захопити світ є.
Of course!
Герой без емоцій і обов'язковою подружкою-журналісткою є. І все це працює, ну, як стара Nokia тридцять три десять. Ти цінуєш, але не хочеш повертатися. Штучний інтелект ворогів – страшний сон. Вони або не бачать тебе, коли ти впритул, або вбивають з кущів через всю карту. Стрілянина дивна, сюжет примітивний, атмосфера була, але не витримала перевірки часом. Якщо не хочеш впадати в депресію від старого геймдизайну, краще вже пограй у Assassin's Creed Syndicate. Ось таким вийшов наш суб'єктивно-іронічний топ найгірших частин Far Cry. Якщо сподобалося, ставте лайк і напишіть свій варіант топу в коментарях. Можливо, у вас на першому місці буде п'ятий Far Cry, а може взагалі Blood Dragon, хто знає. Якщо такий формат вам заходить, дайте знати, все залежить тільки від вас. Дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.